Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнаний Ford EcoSport на літровому екобусті, коробка автомат, пробіг всього лише сімдесят тисяч кілометрів. А найцікавіше, що машинка до нас приїхала повністю ціла, все в рідній фарбі, машинка не топлена, не була в Д Т П, а, ну, взагалі немає по ній ніяких проблем, є там якісь помилки, то електрик сказав, що там проблемного нічого немає, він це все забере, на наступний тиждень маємо заїхати. Ну і акумулятор, повністю мертвий акумулятор, я думаю, що під акумулятора більшість помилок було. Так що акумулятор ми на наступний тиждень плануємо поміняти, до електрика її звозити. І вже на наступний тиждень, якщо вона ще до того часу не продасться, то я вже свіже відео виставлю там, де вже буде все повністю закрито. Всі питання так, воно в дуже гарному стані. То в нас є ой, дев'ятнадцятий рік вона розмитнена. По продаж, якщо не помиляюсь, в двадцятому році був, треба буде її трошки почистити, бо десь трошки є мінімальні ці на сідушці і на карті дверній. Великий мультимедійний екран. Ну, заводиться, звичайно, що з кнопки, великий мультимедійний екран, коробка автомат, клімат-контроль. Тут є навіть підігріви сидінь у нас. Задній ряд взагалі дуже гарно стані, люк є. Опа! На титанах оригінальних. Ще й білий колір перламутру, воно відео так не показує, то треба вживу бачити, воно так переливається дуже гарно на сонці. Зараз ще багажник покажу. Повністю комплектна, поличка доїхала, що зазвичай їх не доїжджає, вже розмитнена, сертифікована, готова, щоб її ставити на облік. Коврики в комплекті є оригінальні. Ще сюди де ремкомплект, тобто є насос, є ремкомплект для коліс, ну повністю ось навіть якась позначка Kia завалялася. Повністю, повністю комплектний автомобіль. Вже повороти тут жовті під Європу, тобто що не треба там нічого переробляти. Зараз ще другий ряд покажу. Другий ряд взагалі в ідеальному стані, тобто тут ні чистити нічого не треба. Ми її плануємо десь там за тиждень другий то все почистити і підготувати. Якщо до того часу не продасться, то ще зроблю свіже відео. Колеса теж якісь свіженькі, тобто ще не зношені. Зараз подивлюсь по руках колеса. Ой, десь не видно. А, дев'ятнадцятий рік, тут ще, напевно, рідні її колеса стоять. На сімдесят тисяч тільки приїхала. Так що машинка вартує уваги. Кого цікавить, звертайтесь. Також маємо ще в дорозі декілька таких автомобілів, має в різних комплектаціях, на різних двигунах, є двохлітрові, є повнопривідні, а в різних роках також там є вісімнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий роки а, ті машинки. Кого цікавить, дзвоніть, питайте, точно допоможемо, бо маємо їх багато.